Оксана Радушинська. Метелики в крижаних панцирах. Скорочено. Розділ перший. Після загибелі батьків Яринка жила у сім'ї Градових з тіткою Наталею та дядьком Павлом. Сім'я Градових не була заможною. Дядько працював далекобійником, а тітка – вчителькою молодших класів. Цього літа вони винайняли будинок у селищі на 3 місяці, сподіваючись, що свіже повітря піде Ярині на користь. Та у першу ж ніч до їх орендованого будинку залізли злодії. Яринка, почувши шум, прокинулася. Злодії, зрозумівши, що їх почули, вистрибнули через вікно на вулицю. Але дівчинка добре розгледіла одного з них. Дядько Павло, оглянувши речі, був у відчаї. Він зрозумів, що у них вкрали всі гроші і тепер не знав, на що їм далі жити. Вранці Градові повідомили про крадіжку дільничого, і він пообіцяв знайти крадіїв. Під підозрою опинилися двоє місцевих хлопців, які часто до нього потрапляли, і ще один приїжджий, їх одноліток, якого вони вмовили на пригоду. Винними дільничий вважав саме їх, бо у цей день хлопці накупили смаколиків у місцевому магазині на 800 гривень і не змогли пояснити, звідки у них гроші. Дільничий попросив Яринку прийти на впізнання. Невдовзі в кабінеті дільничого були усі хлопці зі своїми батьками. Першою прийшла дуже гордовита пані, яка була обурена тим, що її сина можуть у чомусь підозрювати. Вона сказала, що вона заслужена артистка України, прима обласного драматичного театру. Вони забезпечена родина, і її син Артем, чемпіон України з бальних танців, не міг пограбувати таких малозабезпечених людей. Згодом зайшла мати місцевого хлопця Санька, яка репетувала, що в неї вже немає сил через постійні проблеми з її сином. Жінка була виснажена від важкої праці. Вона одна працювала в родині, а батько постійно пиячив. А потім зайшов дід ще одного місцевого хлопця Сашка, який одразу сказав, що нехай того посадять до колонії на перевиховання. Батьки Сашка працювали за кордоном і залишили сина на прадіда, лише час від часу висилаючи якісь кошти. На впізнання злодіїв Яринку привезли у інвалідному візку. Погляди Артема і Ярини зустрілись. Артем зрозумів, що вона його впізнала і дуже знітився. Але на його подив дівчинка сказала, що нікого з хлопців не впізнає. Батьки дітей злодіїв зраділи, але дільничий нікого не відпустив. Він сказав, що знає, що це вони обікрали Градових і буде шукати інші докази.
Та дядько Павло пообіцяв хлопцям забрати свою заяву, якщо вони повернуть вкрадені гроші протягом місяця. Розділ другий. Артем Кожедуб взяв у матері 266 гривень і пішов до будинку Градових, щоб повернути свою частину боргу. Але він стояв під парканом і довго не міг наважитись зайти. Згодом його помітив дядько Павло і покликав. Чоловік забрав гроші і дорікнув за пограбування. Артему було соромно і образливо, але він не сперечався, бо розумів, що дядько має рацію. Потім він попросив дозволу побачитись з Яринкою. Дядько дозволив і відвів його в сад, де була дівчинка. Побачивши хлопця, вона злякалась. Артем же попросив у неї вибачення і подякував їй за те, що вона його не видала. Почувши це, Яринка заспокоїлась. Вона зізналась, що не здала його лише через те, що боялась, що він захоче їй помститись. А ще розповіла, що дуже злякалась, коли побачила його вночі у своїй кімнаті. Артем теж зізнався, що злякався, коли побачив її, а ще що його підбили на цей вчинок хлопці, сказавши, що гроші, які вони вкрадуть, не проблема для її сім'ї. Він же хотів лише заслужити повагу друзів. Після такої щиросердної розмови Яринка і Артем стали друзями. Наодинці Ярина згадує, як 3 роки тому вона їхала з батьками Іллею, сином дядька Павла і тітки Наталі, у сильний дощ. Вони вже в'їхали у місто, як сталася аварія, у якій загинули всі, крім неї. Незважаючи на довгу реабілітацію, вона так і не змогла стати на ноги. Ця аварія тепер їй часто снилась. Після таких кошмарів вона по кілька днів не вставала з ліжка. Розділ третій. Санько, Сашко та Артем пішли копати город бабі Галі, щоб заробити трохи грошей і віддати борг. Артем розповів хлопцям, що дядько Павло справедлива людина і що Ярина теж нормальна. Хлопці почали кепкувати з нього, сміятися з того, що він закохався у дівчину, а потім Санько додав, що до нього приїхала його двоюрідна сестра Карина і розпитувала про Артема. Після роботи хлопці пішли до Градових, щоб віддати гроші. Та тітка Наталя сказала, що дядька Павла немає вдома і щоб вони прийшли наступного дня. Артем запитав її, чи може він побачити Яринку, але тітка не дозволила, сказавши, що дівчинка захворіла. Коли Артем йшов з подвір'я, то побачив через вікно хвору дівчину. Йому було дуже шкода її, він вирішив зробити щось приємне для неї.
Наступного дня тітка Наталя знайшла букет польових квітів на підвіконні Яринчиної кімнати. Дівчинка здогадалась, від кого це, і вмить одужала. Вона почала допомагати ліпити вареники для дядька Павла. Згодом до них завітав 25-річний Олег, старший син Градових. Він не любив Яринку, бо ревнував батьків до неї. Хоча ніколи про це не говорив. Олег попросив тітку Наталю поговорити наодинці та пішов з нею у сусідню кімнату. У цей час додому повернувся дядько Павло. Він побачив, як тітка Наталя давала сину гроші. Олег пояснив, що він програвся на автоматах і тепер винен серйозним людям 95 тисяч гривень. Він попросив батьків взяти кредит, щоб вони розрахувалися за нього. Але дядько Павло запропонував дати лише половину грошей, а іншу Олег мав заробити сам. Олег не любив працювати, вважав робітничі професії негідними для себе. Він почав звинувачувати батьків у байдужості, казати, що Яринку люблять більше за нього і що вони так втратять його, як і молодшого сина. Дядько Павло не стримався і вдарив Олега. Олег сказав, що ніколи не пробачить батьку, і пішов. А Яринка чула їх сварку через відчинені двері. Розділ 4. За порадою Артема Санько та Сашко теж потоваришували з Яриною. Спершу вона їм була нецікава, але згодом вони знайшли спільну мову і часто зустрічались. Артем теж щодня приходив до дівчини, він допомагав їй виконувати домашні завдання, пояснював матеріал. Яринка через стан свого здоров'я навчалася вдома, а потім здавала екстерном предмети за кожен рік. Артем був старше Ярини на один рік, тому з легкістю допомагав їй. Одного дня до них приєднався Сашко і почав розповідати, що його прадід не дає йому гроші, які батьки пересилають з-за кордону, а складає їх на майбутнє. Він злився, адже йому хотілося гуляти на них зараз. Потім він сказав друзям, що цієї п'ятниці дискотека, і Артем запросив Ярину піти разом з ними. Ярині дуже хотілося піти на танці, але вона боялась, що з неї там будуть насміхатись або жаліти. Коли хлопці розповіли про цю ідею дядькові Павлу, то він теж спочатку не давав згоди, бо хвилювався за Ярину. Але тітка Наталя вмовила його відпустити Ярину на вечір. Дівчина дуже хвилювалася, але все ж пішла збиратися. На дискотеці хлопці не відходили від Ярини, підтримували її, а згодом й інші підлітки почали підходити і знайомитись з дівчинкою. І лише одна дівчина на відстані довго спостерігала за Яриною у інвалідному візку. Це була Карина. Вона не могла зрозуміти, як Артему може подобатись Ярина. А потім вона хитро підморгнула своїй подружці та пішла знайомитись з Яриною.
Розділ 5. Після знайомства з Яриною Карина запросила всіх на свій день народження, який, за її словами, був уже наступного дня. Санько, двоюрідний брат Карини, дуже здивувався, адже знав, що в неї день народження було восени. Коли місцеві хлопці пішли танцювати, Карина теж потягнула Артема на танцмайданчик, хоча він танцювати не хотів. Ярина лишилась одна. Їй стало сумно до сліз, що вона не може ходити, і тому вирішила поїхати сама додому. Дорогою її перестрів Олег, який почав так розхитувати її крісло, що вона ледь не випала з нього. У цей час їх наздогнав Артем з хлопцями і вступився за дівчину. Але Олег штовхнув Артема і сказав їм не заважати, додавши, що він її брат і сам відвезе Ярину додому. Коли вони знову залишились вдвох, Олег почав просити дівчину вмовити батьків взяти кредит. Потім почав погрожувати, казав, що якщо він не віддасть борг, то ті люди можуть покалічити не тільки його, але й батьків, і її. Коли вона пообіцяла поговорити з його батьками, він покинув її посеред дороги і сказав, щоб далі вона добиралась самотужки. Ярину охопив страх і відчай, але вона поволі почала крутити колеса. Розділ 6. Проїхавши лише частину дороги, Ярина відчула, як сили майже покинули її. Назустріч їй, освітлюючи дорогу ліхтариком, йшов дядько Павло. Побачивши дівчину одну, він розізлився і почав лаяти хлопців, яким він довірив Ярину. У цей час підійшов Артем з хлопцями, який все ж вирішив перевірити, чи дісталася Ярина додому. Хлопці пояснили дядькові, що в цьому винен Олег і що він просив Ярину умовити взяти кредит. У цей час повз них на величезній швидкості пролетіла автівка, мало не збивши їх. Коли вони повернулись додому, то дізнались від тітки Наталі, що та автівка виїхала від прадіда Сашка, який жив по сусідству з ними. Градові пішли до сусідів, щоб перевірити, що там сталося. Виявилось, що до діда Сашка вчергове приїздили люди з міста, щоб викупити його землю. Старий чоловік не хотів її продавати, за це його побили і покинули. На щастя, документів на землю бандити не знайшли. Градові викликали швидку, а потім запропонували діду написати заяву на кривдників, але він відмовився, бо думав, що, можливо, і його Сашко до цього причетний. Зранку дядько Павло вирішив не розповідати тітці про вчинок їх сина з Яриною, а лише пообіцяв взяти кредит для виплати боргу. Тітка Наталя, почувши це, дуже зраділа.
Розділ 7. Того ж ранку до будинку Градових завітала Карина. Вона була без макіяжу і одяглася як вихована і чемна дівчина. Карина дуже сподобалась тітці Наталі, і вона відвела дівчину до кімнати Ярини, а потім ще й умовила піти на її день народження, яке мало відбутись у місцевій бібліотеці. Ярина не хотіла туди йти, але зрештою погодилась. Цілий ранок сім'я Градових слухала сварку прадіда Семена з Сашком. Вони так горлали, що стіни трусилися. Коли Сашко нарешті вибіг з хати, то сказав, що дід геть з глузду з'їхав. Раніше він його діставав за ледачкуватість, а сьогодні взагалі звинуватив, що це він намовив бандитів діда побити. Коли Ярина запитала, чи це правда, то він і на неї образився. Хлопець заперечив свою причетність до інциденту, але був настільки злий на діда, що бажав йому смерті. На дні народження Карини людей було небагато. Приїхала подружка Карини Дінка з міста, Санько з Артемом, ще двоє дівчат з довготелесим хлопцем і Ярина. Хоча Карина обіцяла тітці Наталі, що алкоголю не буде, на святі було багато шампанського. Коли алкоголю було вже достатньо випито, підлітки почали бешкетувати і розкидати книжки по бібліотеці. Артем просив всіх зупинитися, він не хотів мати проблем. Ярина ж вирішила поїхати на інший кінець залу, щоб не бачити цього безладу. Згодом туди ж підійшли Артем з Кариною. Карина зізналась йому у своїх почуттях і запропонувала стати її хлопцем. Та хлопець відмовив. Ярина вирішила піти зі свята. Простуючи до виходу, вона помітила, що Артем з Саньком сваряться і готові кинутися в бійку. Коли хлопців розборонили, Артем теж пішов до виходу і разом з Яриною покинув бібліотеку. Розділ 8. Дорогою додому діти зустріли маму Артема, Олену Кожедуб. Вона приїхала на авто з міста, щоб забрати сина на прем'єру своєї нової вистави. Олена попросила сина швиденько сідати в авто, бо вона поспішала. Але Артем відмовився. Він мав спочатку відвести Ярину додому. У цей час їх наздогнала Карина. Вона познайомилась з мамою Артема і запропонувала самостійно відвести Ярину. Ця дівчина і її пропозиція дуже подобались мамі Артема, але не йому. Він залишив Карину з мамою, а сам повіз Ярину. До прадіда Семена в цей час знову навідались гості з пропозицією купити його ділянку. Коли ж він відмовився, то йому пригрозили, що можуть убити або відправити до психлікарні, так як він нікому не потрібний, а його спадщину вже без проблем заберуть у онуків.
Відвідувачів побачив дядько Павло і запитав, чи вони ті, хто побив діда. Головний серед них не відповів на питання, а попросив поговорити з дідом про продаж за винагороду. А коли почув відмову і від дядька Павла, то сказав, що із його сім'єю можуть бути негаразди, якщо він буде лізти не у свої справи. Після погроз незнайомці поїхали. Пізніше вдома дядько Павло з тіткою Наталією обговорювали відповідь, яку вони отримали від клініки з Німеччини. Яринці там могли зробити операцію з 80% гарантією, що вона зможе знову ходити. Але вартість такої операції становила 50 тисяч євро. У них не було таких грошей, та ще й борги Олега треба було віддавати, але допомогти дівчині дуже хотіли. Після прем'єри нової вистави Артем за традицією привітав маму букетом з 15 білих троянд. Але не поцілував її, хоча робив це завжди. Зазвичай всі прем'єри проходили однаково. Спочатку всі в театрі захоплювались мамою, робили їй безліч компліментів, обнімали її, а ввечері батько влаштовував вдома їй скандал через ревнощі. Вони сварились, мати погрожувала самогубством, звинувачувала батька, а на ранок вони під руку знову йшли на роботу до театру, наче нічого не трапилось. Та цього разу все вийшло інакше. Мама замість піти на фуршет після вистави вирішила спочатку поговорити з Артемом і дізнатись, чому він на неї ображений. Коли зрозуміла, що це через Ярину, то сказала, що він не може в неї закохатися, адже дівчина інвалід і взагалі по статусу їм не рівня. Цим вона ще більше розізлила сина, він назвав їх сім'ю брехунами і лицемірами. На крики прийшов батько. Він обійняв сина, а мати розплакалась. Розділ 9. За декілька днів Олена Кожедуб приїхала до Градових. Вона звинуватила Ярину, що та, користуючись своїм станом, погано впливала на її сина. Жінка попросила Градових більше не спілкуватись з Артемом. Градові були обурені таким нахабством, але пообіцяли більше не мати нічого спільного з ними, а про цю історію не розповідати Ярині. Сашко і Санько продовжували навідуватись до Ярини. Спілкуючись з хлопцями, вона дізналась, що Артем поїхав з Вербків у табір і більше сюди не повернеться. За порадою хлопців вона вирішила йому зателефонувати, але ніхто не взяв слухавку. Від дядька з тіткою вона дізналась, що наступного літа вони сюди не приїдуть, бо будинок, що вони винаймають, продають. Як і будинок навпроти. Непроданим залишився лише будинок прадіда Сашка.
Тому вона вирішила пошукати інформацію про село Вербки. І дізналась, що раніше тут були цілющі джерела, які одного разу навіть вилікували дівчину, котра не могла ходити і впала у колодязь з цією водою. Нещодавно хтось провів дослідження і підтвердив, що вода досі має лікувальні властивості. Коли вона розповіла це, то хлопці сказали, що знають, де колодязь, і, можливо, ця вода допоможе Ярині. Та тітка Наталя заборонила вести туди дівчину. Розділ 10. Ярина все ж не послухалась тітки і разом з хлопцями пішла до криниці, яка знаходилась на подвір'ї тітки Катерини. Це була тітка Максима, який колись сидів у в'язниці, який був одним із підозрюваних у пограбуванні Градових. Поки хлопці з Максимом пішли перевіряти колодязь, то тітка Катерина розповіла Ярині, що насправді Максим хороша людина, а відсидів за те, що помстився тому, хто зґвалтував його сестру. А тепер його одразу звинувачують у всьому, що трапляється у селі. Коли хлопці повернулись, то підтвердили, що колодязь замулило і води в ньому немає. Засмучені друзі повернулись додому. Увечері стало погано прадіду Семену, він мало не помер. Його забрала швидка. А Сашко нарешті зрозумів, наскільки прадід для нього важливий і рідний. Дядько Павло поїхав у лікарню до сусіда і зустрів там Санька. Хлопець був у лікарні біля батька, який напився до гарячки. Повернувшись додому, дядько Павло повідомив Сашку, що його прадіду стало краще і все має бути добре. За столом Ярина розповіла, що вона дізналась, що дійсно у Вербках планують побудувати санаторій, і саме тому хтось скуповує землю. Дівчина вирішила написати журналістам про тиск на жителів, які не хочуть продавати землю. Згодом до них приїхала кореспондентка разом з поліцією, щоб розслідувати цю справу. Розділ 11. У селі Вербки проходило свято села. Була змонтована сцена, де виступали місцеві жителі та грав оркестр. Ярина теж приїхала на свято, але Санько і Сашко, як завжди, кудись побігли, і вона залишилась одна. Їй було ніяково почувати на собі жалісливі погляди людей, тому вона просто опустила очі. Раптом її покликав Артем, який, як виявилось, повернувся з Польщі разом зі своєю тренеркою з танців, пані Ядвігою. Пані Ядвіга мала пожити деякий час на дачі у Артемових батьків, а він привіз її, але невдовзі мав знову повернутись у місто. Прибігли Санько та Сашко і забрали Артема дивитись на трюки з кіньми. Ярина залишилась з пані Ядвігою, яка виявилась дуже приязною і одразу потоваришувала з дівчиною.
Пані Ядвіга дізналась про мрію Ярини навчитись танцювати на візку і пообіцяла її навчити, ще й без плати за тренування. Коли Артем повернувся, до нього підійшла Карина. Хлопець холодно відповів на питання дівчини і сказав, що вона для нього лише знайома, а не подруга, як Ярина. Тоді Карина розізлилась, побажала успіху у навчанні танців на візку і кинула своє морозиво прямо у груди Ярині. Пані Ядвіга трохи витерла шоколад з футболки дівчини, а потім віддала свою мережну кофтину, щоб прикрити пляму. Розділ 12. Коли Артем був у Польщі, він багато думав про сварку з батьками у театрі. На тренуваннях він займався аби як, і пані Ядвіга, помітивши це, вирішила з ним серйозно поговорити. Спілкувалася тренерка з ним не як з дитиною, а як з рівним. Вона прив'язалась до нього як до сина, якого ніколи не мала. А коли закінчився навчальний табір і приїхали батьки Артема, то пані Ядвіга швидко потоваришувала з Оленою Кожедуб. Акторка навіть запросила тренерку сина поїхати до них на дачу. Так доля звела пані Ядвігу і Ярину. Розділ 13. Коли Ярина повернулась після свята додому, то вперше в житті не відчувала жалю до себе, а лише втому. Не потрібно було викликати швидку і кілька днів лежати у ліжку. На Ярину сильно вплинула вольова пані Ядвіга, яка випромінювала впевненість у собі та своїх вчинках. Скоро мали початися тренування з танців на візку. Для цього дядько Павло підготував невеличкий майданчик біля дому, а ще дядько Павло мав розмову з Артемом, коли той прийшов провідати Ярину. Він сказав хлопцю, що приходила його мати і розмовляла з ним, і тепер не треба, щоб Артем ходив до них. Артем послухав дядька і пішов додому. Почались тренування, і пані Ядвіга зазначила, що Ярина дуже вправна учениця. Вона запропонувала дівчині виступити на сцені, але вона відмовилась. Тоді пані Ядвіга сказала, що не бачить сенсу у тренуваннях, і запропонувала припинити заняття. Ярина зізналась, що насправді вона боїться, що ніхто не захоче з нею танцювати. Та пані Ядвіга заспокоїла її і сказала, що один з її учнів, напевно, захоче з нею танцювати. Розділ 14. Вже за 10 хвилин до двору Градових примчав Артем і почалось тренування у парі. Спочатку діти ніяковіли, але коли пані Ядвіга погримала на них, що вони не на побаченні, то Ярина і Артем зібрались і почали тренування.
Побачивши дітей разом, дядько Павло не знав, що і сказати, але тітка Наталя заспокоїла його. Після тренування всі розійшлися, і Артем лишився наодинці з Яриною. Вони довго розмовляли і ділились секретами про свої сім'ї і страхами. Вони відчували симпатію один до одного. Після кількох тренувань пані Ядвіга розповіла учням новину про те, що вона вирішила організувати благодійний концерт, щоб зібрати кошти на лікування Ярини. На цьому заході мали виступити Ярина і Артем. Ярина і дядько Павло почали опиратися, казати, що вони не жебраки, щоб просити гроші і принижуватися. Але пані Ядвіга з Артемом переконали, що просити про допомогу – це нормально, а не принизливо. Розділ 15. Ярина приїхала на репетицію до міського палацу, де мав відбутися благодійний концерт. Там вона познайомилась з іншими танцівницями з гуртка Артема. Всі зустріли її приязно, а потім попросили показати танець. Ярина на якусь мить забоялась чи засоромилась, та пані Ядвіга підтримала її і сказала починати танцювати. Ярина почала танцювати вальс з Артемом. У цей момент вона була щаслива. У день виступу Ярина разом з тіткою Наталею мали їхати тролейбусом до палацу. Але кондукторка не хотіла їх пускати, казала, що для інвалідів місця немає і вона буде заважати іншим пасажирам. Та якийсь чоловік втрутився і допоміг їм зайти в тролейбус. Настрій у Ярини був зіпсований. Коли її побачила пані Ядвіга, то запропонувала піти поїсти смаколиків. Тренерка попросила Ярину перестати всього боятися і не звертати уваги на нерозумних людей, а ще попросила радіти життю і почати бачити все хороше, що її оточує. Розділ 16. Дізнавшись з афіші, що її син Артем має танцювати на благодійному концерті з Яриною, Олена Кожедуб здійняла вдома такий скандал, якого ще не було. Вона забороняла Артему йти туди і погрожувала замкнути його, якщо він її не послухає. Згодом прийшов батько і залишився сином, бо матір пішла з дому по справах. Артем сказав батькові, що він піде туди, незважаючи на заборони, і батько, на подив Артема, відпустив його, сказавши, що він побачив, як його син став дорослим і тепер може самостійно приймати рішення. Зала палацу була повна. Люди прийшли підтримати дівчину в інвалідному візку. Ярина вперше в житті стояла за лаштунками і відчувала себе метеликом, що от-от має вилетіти зі свого кокона. А після танцю Артему і Ярині глядачі аплодували стоячи. Всі учасники піднялися на сцену, і Ярина відчула себе в колі друзів. Замість епілогу.
На зібрані кошти Ярина разом з тіткою Нателою поїхали до Австрії на лікування. Там Ярині зробили дві операції, після яких почався процес реабілітації. Невдовзі дівчина могла уже навіть стояти. Весь цей час вона переписувалась з Артемом, і вони домовились зустрітись наступного літа в Вербках. Читала Руденко Іванна для довідка BIS.UA.